Ну і так, дорогі друзі, осталось 10 кілометрів додому, до розгрузки. Я там в Польщі знімав один раз це все діло, але то було між машинами. Не було де добре стати, а більше я й не знімав, якось там в колійці не хотілося ходити знімати. Отакий їде New Holland додому до нас. Помолотив весь він в Європі чи де. Ну, в Європі, а тільки не знаю, якої саме з країн. Ну, а я думаю, зараз вже він буде молотити на Україні. Отакий комбайн. Залишилось 10 кілометрів, вже я казав. Я часом стаю тут на цьому місці, не кожен раз. Прошлий раз не ставав, бо було діло вночі. А зараз, як їдемо не вночі, то я й зупинився. Отакий комбайн. Жатка до 430-го, до якого я був не забрав жатки. Ну, такі наші є справи. Не знаю, коли буде розгрузка, сьогодні неділя. Трошки я простояв, бо там було ДТП. 2 години треба було стояти, вже я був і вдома. А розгрузку будемо показувати, я думаю, в слідуючій серії. Що сказати, дякую всім за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Ну, ото на рівно йдуть машини. Ну а пока, всім пока. Дорогі друзі, підписники каналу, всім бажаю доброго здоров'я, мирного неба. Знаходжуся, сьогодні у нас 30 вересня. Знаходжуся зараз у Польщі. Заїхав я на цю стояночку, мені треба було стоятися, вже треба, я вже маю їхати. Перекусив я, зробив собі кави, сходив в туалет і буду рушати далі. Такі є місця для парковки в їх в Польщі. Ніхто не займає їх. Там і там. Тут цих дві є парковки. Туди їду, заїжджаю на одну, назад їду, заїжджаю на другу. Ще мені десь треба їхати кілометрів 150. Сьогодні я трошки задалеко став. Все було позайняте.
А якщо щось не зайняте, то отак машина стоїть. І вже на парковку, то вона пуста, заїхати не можна. Хто-небудь так стає, вже як там місця зайняті, то стають тут. В передніх серіях я говорив, що треба їхати буде ще по комбайна якогось і по жатку. Ото сьогодні я по нього їду. Ото у нас, ви знаєте, що у нас 430 є Мойсей, вже він проданий, але жатка ще не привезена. Ото я привезу все, маю привезти жатку. Ну і щось сьогодні там познімаємо, що там є. Поляка, що там є, то що може собі придивитися. Ну і будемо якогось брати комбайна. План то у нас, звісно, взяти Нью Холланда. Комбайн він трохи великий. Щось його треба буде розбирати. Вже я відстояв свої часи. Треба 45 хвилин відстояти, вже я 50 відстояв. Вже й буду вирушати. Це наша машинка стоїть така тут. Ви вже всі її знаєте. Колесо від прицепа ніяк не можна зробити, обриває все кріплення там на прицепі, щось треба буде переробити, то отак везу я його на машині. Одна стоянка з тої сторони. Як все нормально, завтра будемо там стояти. Вона тут якось південна і північна називається в них чи як. Полуднєва, полуднєва, ну може південь, полудень. Ну і так, дорогі друзі, продовжуємо ми наш рух. Так як я й говорив, 160 кілометрів залишилось. І показує навігатор, що 2 години 17 хвилин нам їхати. Я включив на локацію, включив телефонного навігатора. Я то вроді вже дорогу і знаю, але ну, для подстраховки, як скажемо, щоб ніде нічого не промахнути. Дорога по Польщі добра. Не боїться ця дорога, я бачу, і температури тут їздили. І тут всі машини, які йдуть з України через Дорохуськ, Ягодин, оце вони всі йдуть сюди. Оце де я їду, туди, в Європу, і колійності тут нема.
Кругом тут пішов вже дощ, де вчора пішов, на таможні я стояв, теж пішов дощ, кругом тут по Польщі вже воно поподсихало і вже нема такої жари, бо вчора у нас вдома була жара, було 36 градусів, то просто не було чим дихати. Хлопці розказують, що машина просто не їде на асфальті 36, машина не їде, перепалене повітря, нема повітря для двигуна і машина просто не їде. А тут зараз вже показує, ну, у мене показує 21, воно трошечки неправильно, але показує 19. 19-20 градусів зараз тепла. Вже добре. Не холодно, не жарко, добре, добре, хмурно. Ну, погода, бачите, така, ну, не така хмурна, але. Так, Радом 80 кілометрів, ну і нам ще від Радома, мабуть, кілометрів 70, щось там. Так, дорогі друзі, продовжуємо. Тут я вже це знімав збоку, то якийсь тут базар, відпочиваючий є чи що. А ми будемо переїжджати річку їхню велику. Річка називається Вісла. Така ж, ну, велика річка, звісно. Не знаю, як покаже камера. Так, дорогі друзі, підписники. Будемо грузити оцього великана зараз. Треба буде знімати йому колеса. Жатку зараз знімемо, знімемо передні колеса. Мабуть, знімемо, як вони кажуть, і тильні. Думали зняти кабіну. Для кабіни багато роботи. Цю кабіну зняти, то дуже багато проблем. І край Боже поб'ється якесь стекло, то буде ще більше проблем. Будемо знімати колеса. Він трохи високоватий, звісно. Жатка в ньому 3,05 по косі. Такий комбайн, добротніший такий стан йому. Резина добра.
Резина в йому добра. Вся резина добра. Ну, навіть нема, ну чуть-чуть де-небудь, чуть тріщинки. Так, по ремнях все теж. По ремнях всі ремні цілі, добрі ремні. Зараз його заведемо. Бо я не знаю, як воно там далі буде. Як ми його будемо розгружати, як воно буде, як його будемо прокручувати чи що. Такий комбайн. Я в прошлий раз, звісно, говорив, що якби його забрати тралом, але з тралом не виходить. Зараз будемо знімати жатку. Драбина тут закидується. Не знаю, в загрузку я не покажу, мабуть, бо не буде коли його знімати. Якось будемо пробувати грузити. Роботи багато біля нього, щоб загрузити. Звичайно. Покажу трактор. Який тут є трактор у їх. Не знаю навіть, як називається. Їх все Урсуси. А чи це Урсус, чи це не Урсус. Ось такий тракторець. Мабуть, Урсус. Такий якийсь простий колишній трактор. Лонжеронів йому нема, все кріпиться за. Все кріпиться. Коробка, промежутка, двигатель. За двигатель причеплена передня балка, бо у наших тракторах то ще завжди були лонжерони. Тут без лонжеронів. Такий довгий трактор. Вони кажуть, колись ми на таких починали, кажуть поляки. На таких тракторах працювати. Зараз, звісно, їх техніка всяка хороша. А це таке колишнє їхнє якесь було. Ну, землю обробляло. 4 циліндри, компресор в кожному є. Тоді були компресора. Ну, будемо щось робити. Зйомка буде вже, може, вже як буду їхати додому, я так думаю. Нема кому знімати. Як ми його будемо грузити даже. Да, щось я мало представляю, як воно у нас вийде. Такі комбайни грузили, звісно, то було маніту. Ну, я думаю, що вони оцим трактором, кажуть, приподимуть. Не знаю. Я вже вирізав дві доски. З дому взяв доску таку грубу, перерізав, щоб її підставити під передню балку. Цю доску, щоб не прямо на прицеп. І будемо якось зараз грузити. Дощ стих. Дощу влило їх багато. Дощ стих і будемо робити погрузку.
Доброго здоров'я всім, дорогі друзі, підписники каналу. Всім, хто дивиться нас уперше, не підписався ще на канал. Що сказати, я в Польщі стою на стоянці знов. З тої сторони вчора стояв. Вчора тут дощ ішов. Я думав, що я вже не загружусь. Грузили, загрузку я не показував, грузились ми дуже довго. І загрузився я до самої ночі. Не знімав, бо вже було пізно знімати. А сьогодні виїхав я по наших часах 3:30 ранку. По їхньому було 2:30. Зараз отак. У нас ще мені зараз 15 хвилин, я вже буду їхати. Забрав я жатку із 430-го. Трошки тісно, звісно. Казав мій син: тату, тільки станьте десь так, щоб можна було нормально походити і познімати. І там машина поїхала, тут приїхала, і там приїхала. Отак я загрузив цього комбайна. Джондіром подимали посередині. Джондір. Передні колеса стали на диски, задні піднялись. Приїхало маленьке маніту і підняло. Маленьке маніту підняло, познімали колеса. Отак поставив на саме. Не знаю навіть, скільки там до гори. Казав поляк, скільки там до гори. Ну я думаю, так як у нас є дозвіл, то я думаю, ми вписуємося. По ширині у нас габарит. Ну, може, чуть-чуть хіба. А може і ні. Одне колесо вийшло отут, я прив'язав на два ремні, а одне там вийшло. Зварив я собі кави, перекусив, попив кави. І зараз будемо вже їхати. Одне колесо тут, і ще й акумулятора тут везу. А то він там випав би, то я його ще вчора вечором зняв, да сюди поставив. Просто він в колесі стоїть туди і все. Забрав я жатку з 430-го. Оце вона. Ну і це ця жатка. 3,05 ця, а та 3 метри. Підтягнув я її лебедкою аж сюди. Пішов, провірив. Провірив ремні, цепі. Ну, воно все добре. Тут дорога добра, я його натягнув вчора дуже сильно. Тут в Польщі похолодало. Ну, добре, добре, не жарко. Будемо їхати. Будемо їхати на Хел.
Доброго здоров'я всім, дорогі друзі, підписчики. Не знімав я багато в цьому рейсі, то я казав, що погрузки не буду знімати, бо не буде як. Грузили довго комбайна, потім ще як в Польщі я знімав. Зараз же я на Україні, вже з тих пір пройшло 3 дні. 3 дні почти, я троє суток почти вистояв в колійці. Сьогодні у нас 3 вже вересня, сьогодні неділя. Вранці я розтаможився, вчора вечором заїхав на таможню. Розтаможив комбайна і їду додому. Зараз вже у нас 3 часа дня. І я вже недалеко біля Сарну. Кілометрів ще може, кілометрів 15 може до Сарну залишилось. Вже трошки погода стала побольше, можна було б щось і зняти, то все йшов дощ. В колійці там якось весь час їду одним і тим самим місцем, нема нічого такого нового познімати. Хлопці, виключив рацію, хлопці їдуть да балакають між собою. Зерновози їдуть. Прошлий раз я приїхав під кордон, не стояв ні одної години, не було ні одної машини, просто, просто чудо було. А цей раз я вистояв, тож я недовго я вистояв. Вистояв я 2,5 суток. Покуда я попав на таможню. Та й вже їду, не знімаю, вже думаю, перед домою почну знімати щось трошки. Нема що знімати. Все те саме, дорога вся та сама. Комбайн трохи тяжкий. Їду не спіша, їду таке 70 кілометрів більше і не їду я з ним. По Польщі то їхав швидше, там дорога рівніша, а тут так їхати не можна. Ну і так, друзі, на під'їзді до міста Сарни вже я нічого не знімав, трошки зниму Сарни. Машин зараз почти нема через Сарни, через те, що об'їзд, моста розібрали. По цьому мосту, мабуть, грузовим не дають їхати. То сюди і машини не стали йти на Сарни вже.
Дорога. Щитані машини йдуть. Може, десь просто отсюда, з нашої сторони. Ще машини йдуть. Але дуже мало йде машин. Роблять нового моста через Случ. Ну, ми не доїдемо, звісно, до нього. Ми перед тим мостом не доїжджа ще кілометр чи два. Кілометр десь може. І повернемо направо в сторону Рівного. А вже панелі з моста лежать вон збоку. Сюди їх повозили. Це як вони, таври чи двотаври такі здоровенні, повозили їх сюди, позложили. Видно, моста вже повністю розібрали. Роблять нового моста. Так нас Сарни зустрічає такими знаками. А це як прилетіла ракета, побита мойка. Десь в мене навіть є фільм, як ця мойка була нова, ще напрацювала. Може, син вкине, щоб побачив. Не стало машини, мабуть, зараз тут на ремонті не буде машин, хіба може Сарненські є. Де на Сканії ремонтувались, на траксервісі ремонтувались. Машин поменшало через те, що нема моста. Стало й мало машин. Так, солярка 47,83. Чуть подорожчала, бо була 47. А, ну так і була 83. Такі стоять погрузчики. Чи то нас будуть в Сарному зупиняти, чи не будуть. Штраф, звісно, я вже в Ковелі заплатив за трошечки намірили не габарит вверх 15 сантиметрів. Я вже 510 гривень заплатив. Вже, може, тут не візьмуть штраф, як зупинять. Може, не зупинять. Прошлий раз не зупинили. А цей раз не знаю. Вон закрите. Дорога закрита. Тут навіть нема нікого. Стоять десь далеко. Ну вже за мною вони бігти, я думаю, не будуть.